Найкращі вітання всім телеглядачам. Це передача «Актуальне інтерв'ю» і ви дивитесь телеканал «Вінниччину». Сьогодні до студії ми запросили Наталію Лазаренко, заслуженого працівника освіти і науки України, професорку, ректора Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Мої щирі вітання в нашій студії, пані Наталю.
Добрий день, пані Світлано.
Я планувала по-іншому починати нашу з вами розмову і інші питання, але, знаєте, я відкрила сторінки, сторінки сайту, відкрила сторінки соціальних мереж, і я побачила галерею, галерею тих героїв, тих наших захисників, яких вже сьогодні немає, їхні душі на небесах, і вони звідти вже продовжують захищати нас. І мене вразило, як їх багато, як багато тих, хто готувався вчити дітей в мирній, незалежній, квітучій Україні. І мене вразило те, що там є діти, дві тисячі третій, дві тисячі п'ятий рік народження, Колесник Артур дві тисячі третього року народження, Дмитро Яременко, якого ми втратили зовсім недавно. Скажіть про тих захисників, які продовжують захищати, і про те, якою є сьогодні робота, підтримка наших захисників від такого потужного закладу, який має столітню історію, як Вінницький державний педагогічний університет.
Дякую, пані Світлано, за спогади про наших е, випускників. Дійсно, ми маємо дуже багато втрат. Вже більше п'ятдесяти, там вже є багато е, нових загиблих, які ще портрети не є в галереї. Тому що, на жаль, уже місця на цій галереї не вистачає. Ми маємо відкривати нову дошку пам'яті, і це буде зроблено ось буквально в березні місяці, тому що дійсно ми втрачаємо. На цій галереї представлені люди різного віку. Це випускники, які давно закінчили університет, досить уже такому серйозному віці пішли захищати батьківщину. І є наші студенти, які могли вчитися. Серед них ви назвали Дмитра Яременка, це якраз студент другого курсу факультету журналістики. І він не вінничанин, він приїхав з Маріуполя. І його мрія була, як кажуть, піти захищати в пам'ять Азова, піти саме в цю бригаду, захищати нашу батьківщину, тому що він знав, що він пережив. І він навіть, батьки не знали. Він написав заяву і пішов в воєнкомат.
І втрата вісімнадцятирічного хлопця – це була така, знаєте, болюча, болюча дуже втрата. Ми переживали і пам'ятаємо, батько приїхав, мати, там ще є братик малень-, менший, так схожий на нього. І тому галерея була продумана для того, щоб мати, сестра, дружина могли прийти, покласти квіти. Вони постійно приходять, приходять дружини, приходять матері з квітами. Ми з ними спілкуємося, спілкується наше студентське самоврядування. Оцю неділю ми теж ховали двох молодих вінничан – Артема Іванишина і Вадима Кондратюка. Обоє були нашими друзями, хоча Артем не вчився в педуніверситеті, але був великим другом нашого університету, постійно спілкувався з нашими студентами, колегами. І ось сьогодні дев'ять днів уже по їхній загибелі. А Вадим не встиг отримати диплом. Диплом магістра. Він закінчив магістратуру, публічне управління і адміністрування. І я з тим дипломом прийшла на похорони. Тому що ми мріяли його побачити в мантії магістра. На жаль, так не сталося. Це болючі дуже моменти. І зараз дуже багато наших студентів, магістрантів, особливо факультету історичного, публічного управління адміністрування, фізичного виховання, вони знаходяться в наших Збройних силах України і навчаються. І ми сприяємо їхньому навчанню, ми розуміємо всі ті складнощі, які існують, і йдемо на зустріч. А що ми робимо? Ми робимо дуже багато. Вінницький педагогічний університет е, волонтерить постійно, в різних формах. Ми збираємо гроші під час випусків. У нас немає випусків, випускники збирають гроші. І ми вже купили мавіки, ми вже купили тепловізори, ми купляли генератори, ми купляли зброю. Ми перед те, що замовляють у нас бригади, ми робимо. Окрім того, ми допомагаємо нашим пораненим. Реабілітаційний центр на Хмельницькому шосе і госпіталь військовий – це є місця, де постійно перебувають наші студенти. Студентське самоврядування, воно просто у нас неймовірне. Більше мільйона гривень зібрали за минулий рік. Уявляєте, які це були об'єми і скільки ми могли зробити. І викладачі, психологи. Зокрема, у нас працює Американський інститут травми, де американці, психологи, видатні психологи допомагають разом з нашими психологами, працюють з певною верствою населення, студентами, яких навчають працювати, з травмованими людьми, з дружинами загиблих, з пораненими. І також працюють з тими верствами населення також. І от буквально на днях у нас відбувся прямий ефір з психологами з Америки, і вони продовжують цю співпрацю, і це було на рівні мерів наших міст.
американського міста, і міста Вінниці. І це все роблять наші психологи. І знаєте, вони дуже скромні. Колись мене запитали волонтери нашого міста, чому наші студенти приходять, приносять так багато, а не хочуть фотографуватися. Так що ми не для цього. Ми приходимо, тому що у нас болить серце, душа. Я пишаюсь студентами нашого університету, я пишаюсь своїми колегами, які дуже багато роблять. Вони це не афішують, але роблять дуже багато.
Бачите, це як лакмусовий папірець війна на людяність, на емпатичність, на самовіддачу і на жертовність. Дуже не хотілося проходити ці тести, щоб українці проходили, але так вже склалося.
На жаль.
Ви згадали про те, що випуски магістрів і один із випускників не встиг отримати диплома, але разом з тим багато випускників в січні місяці отримали свої магістерські дипломи, одягали свої мантії і далі пішли працювати за місцем роботи, де вони працювали, або ж з отриманням диплому змінили це місце роботи, тому що кваліфікацію підвищили.
Так.
Як відбувались ось ці випуски, скільки магістрів ви випустили цього року, яким був цей випуск, і як працевлаштовуються сьогодні, незважаючи на війну в Україні довготривалу, на якісь зміни, пов'язані з ринком праці? Як вдається влаштовуватись випускникам Вінницького державного педагогічного університету?
Дуже актуальне питання, пані Світлано. Дійсно, випуск у нас був великий, дев'ятсот сімдесят чотири особи. Це прекрасні випускники, з них двісті сімнадцять отримали диплом з відзнакою. Серед них були випускники, які знаходилися в Збройних силах України, і вони виходили на державні іспити і робили магістерські роботи. І потім дехто з них міг прийти, отримати диплом, тому що їх був у відпустці або вже мав можливість приїхати до Вінниці. А є декілька наших, десь порядка десяти осіб, вони так і служать, і їхні дипломи теж їх чекають, і ми сподіваємося, що ми їм вручимо нас в університеті.
Дай Боже.
Да, дай Боже, що вони повернулися. Щодо працевлаштування, ну я скажу, що більшість магістрів уже по завершенню магістерської програми вже були працевлаштовані, тому що певна частина навчалася на заочній формі, і це фахівці, які працюють в середній школі, які працюють в училищах, які працюють в приватних закладах. І їх географія дуже велика, тому що у нас десять факультетів, із них тридцять шість спеціальностей, сто шість освітніх програм, і це ем, різноплановість нашого університету дає можливість працевлаштуватися. Е, ну, зокрема, якщо говорити про сто сорок випускників факультету дошкільної початкової освіти, то сто з них дійсно працевлаштовані. Ми ведемо такі, наприклад, навіть інформаційні листи, де є прізвище нашого випускника, реєстр, да, тому що ми відстежимо, як працевлаштовують наші студенти.
Угу. Реєстр повний.
Тут є прізвище, місце роботи, телефони для зв'язку. І ми дуже пишаємося тим, що щодня в університет телефонують наші стейкхолдери, які, з якими ми співпрацюємо, і запрошують на роботу. Говорячи про різні факультети, це, безумовно, дуже велика потреба в математиках, фізиках, хіміках, біології. По суті, вони всі.
Викладачі, педагоги, так?
Всі, да, да. І викладачі, і інші сфери, які сумісні з цими напрямками, постійно є бажаючі працевлаштовуватись.
Угу. Угу.
То ми навіть маємо вже і бакалаврів, які працюють за дуальною системою, вони вже працевлаштовані. Говорячи про іноземні мови, це теж дуже великий рівень працевлаштування. Факультет права публічного управління – це люди, які працюють в адміністраціях, військових центрах, в полі-, в поліції. Це люди, які обіймають посади, навіть звання мають і полковників, і генералів, але вони в свій час теж закінчили наш факультет, і вони магістратуру, і вони працевлаштовані.
Високі посади.
Ми маємо велику кількість аспірантів, які і працюють, і навчаються в університеті, і захищають дисертації, і це теж дуже позитивний такий момент. Я скажу, що потреба в наших випускниках велика, і ми її повністю покриваємо, тому що щодня ми працюємо з людьми, які, ну, просять у нас певні верстви населення. Наші фіз-, випускники магістратури фізичного виховання і реабілітації – це взагалі повністю всі сто відсотків працевлаштовані. Тренери, фізреабілітація, мовники, журналісти. Я знаю, що тільки закінчують магістратуру, зразу ж там, де вони були на практиці, їх запрошують на роботу.
Угу.
Випускники напрямку права спеціальності, по суті, вони проходять декілька практик і вони вже працюють помічниками в суді, в Вінницькому міському суді, в апеляційному, дуже, дуже гарно себе рекомендують і зразу їх запрошують на роботу. Тому ми пишаємося нашими випускниками.
Тобто сьогодні для людини, для випускника е, університету, який хоче працювати, він може за спеціальністю знайти роботу, тому що кваліфікація і знання дозволяють йому це зробити.
Затребувані, так.
А які найзатребуваніші, які найпопулярніші напрямки е, в університеті? Куди студент, куди потенційний абітурієнт хоче вступити найбільше?
Ну, за результатами минулого року ми можемо засвідчити, що і найпопулярнішою була психологія. Всі ліцензійні місця на денній, заочній формі бакалаврату, магістратури були повністю закриті. І ще було дуже багато бажаючих, які залишилися вже поза списком.
Я думаю, що це причиною є стан психологічний наших людей, суспільства зараз в країні і бажання допомогти. От те ментальне здоров'я, про яке ми говоримо, воно є дуже важливе в таких складних умовах, в яких ми знаходиться зараз кожна людина.
Утримувати, підтримувати це ментальне здоров'я.
Да. Да. І тому велика потреба була, дуже велика потреба.
Угу.
Гарний були, ну, безумовно, і набір на факультет іноземних мов. Ми говоримо зараз про роль іноземної мови, про наш поступ до Європейського Союзу, про необхідність володіння.
Про англійську як мову спілкування в Євросоюзі.
Да. Да. Тому факультет іноземних мов, англійська мова, німецька мова – це теж дуже багато було заяв.
Не будете роз... Не...
Право, як не дивно, оте право, про яке ми говоримо, якого багато в місті, ми мали дуже гарний набір.
Угу.
Дошкільна початкова освіта, дошкільнята, початкової, вчителі початкових класів. Це, безумовно, теж дуже такі, знаєте, затребувані і гарні набори. Ну і взагалі, я вам скажу, що в минулому році ми, наш університет посів сорок шосте місце в країні за кількістю заяв.
Угу.
Тобто ми ввійшли в топ п'ятдесят затребуваних університетів за бажанням абітурієнтів після Києва, Одеси, Львова. Це для нас велика честь і це визнання.
Це результат. А щодо мов, звісно, що англійська, німецька – це традиційно в більшості вузів, але оскільки для нас сьогодні відкритий світ, відкрита Європа і перспектива набуття членства в Європейському Союзі, ну, прикладом та ж іспанська, яка є однією із найпопулярніших і мова, якою користується величезна кількість людей. Китайська, японська, які є перспективними і потрібні для ведення бізнесу, перемовин, ну, багато в яких сферах. Чи не плануєте ви розширювати ось цю кількість можливостей для тих, хто хоче вивчати ще більше мов?
Безумовно, ми про це думаємо і мріємо, тому що у нас три мови в університеті – англійська, німецька і польська. Польська на філологічному факультеті, вивчають українська мова з польською разом. Але ми маємо викладачів, які володіють китайською мовою. Можливо, в майбутньому ми чекаємо, вони мають захист. Для того, щоб відкрити нову спеціальність, потрібно ліцензувати її. Треба мати три кандидата наук з певної мови.
Угу.
Тому, ну, такої можливості в Вінниці не так багато є таких людей. Тому ми плануємо запрошувати фахівців і будемо розширювати коло. Можливо, це буде іспанська, можливо, буде італійська, можливо, французька.
Угу.
Ну, от в цих напрямках ми зараз шукаємо.
Працюєте.
Да. А щодо китайської, то ми теж, у нас навчаються іноземні студенти, і у нас є викладачі, які здатні працювати англійською і китайською мовою водночас.
Цікаво. Вперше дізнаюсь про цю інформацію, що в Вінниці є а, люди, які спілкуються китайською мовою.
Вони працюють на факультеті іноземних мов обоє.
Отак от. А, і продовжуючи тему, пов'язану із мовами, це знову ж таки співпраця університету надзвичайно широка і вже багаторічна, і я бачу, що кожного року збільшується кількість проєктів. Міжнародні проєкти, це співпраця з різними міжнародними донорами, організаціями щодо науки, розвитку наукових проєктів. Прикладом з останнього це така тісна співпраця з реалізації проєкту з Erasmus плюс. Що це за проєкти і якою є це, наскільки широкою є сьогодні ця діяльність університету у співпраці з іншими країнами?
Дуже, дуже приємно, що ви про це запитуєте, тому що є про що говорити. Дійсно, сьогодні у нас вже діє сім міжнародних проєктів різнопланових, які стосуються і розвитку soft skills, і екологічних тем, і е, інформаційного поля, тобто застосування інформаційних технологій. І ці проекти є Erasmus Jean Monnet, Erasmus Plus і вже є Erasmus К два. Це міжнародні проекти, які охоплюють декілька країн.
Угу.
Ну, зокрема, там сьогодні наші викладачі знаходяться в Міністерстві освіти і науки України. До нас приїхав наш дорогий друг Алі Рашиді з Швеції, який є також ем, нашим партнером міжнародним, і завдяки якому ми ем, беремо участь в декількох проєктах міжнародних. І відбуває, вчора відбулася зустріч з нашим представниками міністерства, зокрема з керівником Erasmus Plus пані Шетіковою, по проєктуванню майбутніх наших рухів по участі України в проєктах міжнародних. Сьогодні наші студенти також беруть участь у проєктах, які в нас є разом з Польщею, вони знаходяться на навчанні в Гданську. У нас є проекти Erasmus німецької сторони. Зараз наші в Мюнстері студенти знаходяться на навчанні. За міжнародним проєктом К два дві викладачки зараз полетіли в іншу країну, де в проєкті беруть участь і Португалія, і Азербайджан, і Латвія. Ми подали тринадцять нових проєктів. Ми знову ж таки зараз плануємо виграти ці проєкти. І фінансування в минулому році було мільйон сімсот євро в цілому по проєктах. І, да, додаткове фінансування викладачам, учасникам проєкту, які беруть участь у Erasmus Plus і Жан Моне.
Додаткового фінансування університету.
Один проєкт ми вже завершили, трьохрічний по soft skills, яке стосувалося театрального мистецтва, а шість ще функціонує по Erasmus Жан Моне і ще К два. Тобто у нас зараз, ну, дуже великий простір для міжнародної співпраці. Ми подали проєкт, да.
Ну і вже досвід є.
Ми зараз працюємо із Португалією, із Великобританією, із Латвією, Швецією, із Польщею, із Німеччиною, із Америкою.
Швеція, ви згадували.
Ми продовжуємо наші студенти навчатися в Америці, і ми от зараз працюємо по проєкту цього інституту травми.
Угу.
Така міжнародна співпраця дає можливість нашим викладачам і студентам активно брати участь в академічній мобільності. Студенти подорожують, викладачі також. Все це робиться для розвитку освітньої парадигми нашого університету.
Ну, от якраз один із проєктів передбачає розробку методологічної бази щодо цифрової трансформації. І от, напевне, є багато питань, про які хотілося поговорити, просто час спливає дуже швидко. Щодо цифровізації університету, от що у вас відбувається в цьому напрямку, чи буде сприяти проекти саме ось в цьому напрямку?
Безумовно, університет постійно розвивається. Ми, наприклад, щороку виграємо проекти нашої Вінницької обласної ради, які стосуються якраз процесу цифровізації. Це проекти спрямовані на поліпшення нашої матеріальної бази, дають можливість нам залучити багато студентів до участі в цих проектах, за що ми щиро дякуємо. І разом з тим у нас є професійна освіта нуль п'ятнадцять, її напрямок цифрові технології, кафедри, які забезпечують інформаційний такий розвиток наших студентів. І е, у нас дуже гарно розвинена сама база, тому що ми маємо великий досвід, всі маємо досвід отого дистанційного навчання, яке сталося спочатку з пандемією, да, да, і спочатку пандемія нас до цього сподвигла, як то кажуть, до цього, до цієї роботи, потім війна.
З використанням цифрових технологій. Угу.
І ми працюємо якраз над розвитком цифрових технологій, залучаємо якомога більше фахівців задля того, щоб студент і викладач був дуже це, грамотний в цьому напрямку, був, як кажуть, дієвим в межах інтернету. Ну і зараз ще пішла нова тенденція – це штучний інтелект, і всі ці аспекти, безумовно, вивчаються, розвиваються. І ось буквально конференція в нас буде така, навіть це не конференція, в нас планується в жовтні форум українно-польський, польсько-український традиційний десятий. Якраз він присвячений питанням якраз цифровізації. І ми готуємось зараз до цього форуму і сподіваємося, що ми проведемо його офлайн, не онлайн, а офлайн тут, у Вінницькому державному педагогічному університеті. Чекаємо дуже багато гостей.
Я щиро бажаю вам, щоб так саме відбулося, щоб було спокійно і щоб всі могли доїхати, і щоб якраз ви отримали ті результати, на які розраховуєте. І, звісно, бажаю такого, ми ж стрімко наближаємося до завершення і другого семестру. Хай він буде спокійним, легким і без втрат. Я щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Я думаю, що обов'язково відповіді на інші запитання ми отримаємо при наступній зустрічі.
Нагадаю нашим телеглядачам, що гостею студії була Наталія Лазаренко. Дякую вам ще раз принагідно.
Дякую, пані Світлана. Буду очікувати наступних зустрічей, тому що про університет є що розповідати.
Так, і це е, професор, ректорка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Бережіть себе і залишайтеся з телеканалом Вінниччина, дивіться наші передачі, наші новини і допомагайте Збройним силам України, так як це роблять в Вінницькому державному педагогічному університеті. Щасти вам, до зустрічі!